Чуєте нас?
Доброго дня, колеги.
Так, десь бачимо, що трошки...
Да, я чую вас.
Так, ми вас чуємо, тільки якась затримка трошки по зв'язку є, тому будемо намагатися зараз поспілкуватися так, щоб і ви мене чули, і вас, глядачі, так само.
Доброго дня, колеги.
Ну, власне, ось ця заробітна плата. Я подивилася, авторство зараз якраз Юлії Тимошенко, вона першою зазначена, що, мовляв, заробітну плату ось так треба підіймати, бо і прожитковий мінімум. Ніби все добре аргументовано, ніби все дуже правильно розписано. Але ж чи можемо ми реально в тих умовах, яких зараз є, не тільки втілити це все ось в життя, ну, але в принципі пропонувати це зараз морально?
Знаєте, уряд, ми бачили, що проіндексував пенсії досить таки на значні суми останнім часом. Тому щось реально, але, звичайно, не все реально сьогодні. Тому що і оці законопроекти, яких є кілька в Верховній Раді, такого відверто популістського характеру, вони наштовхують на думку про можливі швидкі вибори в Україні, про намагання загравати з суспільством або про намагання просто політиків, особливо опозиційних політиків,
Справді, на початку години
створити для влади незручне становище, пропонувати якісь соціальні підтримку, соціальні пільги для українців, які влада в силу свого фінансового стану просто не спроможна сьогодні реалізувати.
оперативно цікавлять всіх українців, а саме захист неба. Ну а вже ближче до другої ефіру з нами на зв'язку віце-прем'єр-міністр,
Таку боротьбу з владою, атаку на інформаційні позиції влади треба прораховувати.
про ну, по-перше, про
Я думаю, що різке підняття мінімальної заробітної плати сьогодні в умовах, коли більше ніж половина державного бюджету України йде на оборону, нереально.
те, країни в житті нашої
Але якийсь план підняття МЗП все ж таки протягом року цілком можливий.
Тобто треба зважувати, бо там, я кажу, теж подивилася в пояснювальній записці, яка, звісно, супроводжує сам законопроєкт, і йдеться там про ті, звідки буде фінансуватися. Так само парламентарям завжди ж потрібно подавати, де вони бачать от джерело фінансування. І там цікавий один є пункт якраз у цьому законопроєкті про те, що з митниці ще будуть доотримувати, і от звідти то треба буде використати. Ну, ми знаємо, яка ситуація у нас в митниці, і як ми можемо звідти щось доотримати, ну це ще одна фантастична ідея. Крім того, авторка вже цього законопроєкту раніше втілювала популістичні рішення, які дуже недобре все ж таки вилізли українцям. Ми пам'ятаємо про ось цю Юліну тисячу. Якщо можете, нагадайте нам, до чого ось такі рішення можуть насправді призводити.
Дивіться, ще одним наслідком такого рішення, ну, Юлія Тисяча, це не було погано, єдине, що це зіграло як інструмент на виборах, ми пам'ятаємо, українці отримали цю 1000 гривень, але напередодні виборів і явно з метою якби заохочення їх чи сприяння їх за голосування за одну з партій. Але сьогодні ще нагадаю, що наша фінансова система, яка більше ніж наполовину залежить від наших західних партнерів, саме вони надають Україні значні кошти. Лише за минулий рік більше 100 мільярдів доларів ми отримали в вигляді різного роду допомоги для України. І сьогодні між Україною і Міжнародним валютним фондом підписана нова програма фінансування на 6,5 мільярдів доларів. І, звичайно, ця програма передбачає контроль і скоординовану фінансову політику. І якщо український уряд піде в якісь не скоординовані популістичні кроки стосовно виплати тим чи іншим категоріям населення, це може поставити під загрозу програму співпраці і з Міжнародним валютним фондом, і взагалі з нашими західними партнерами. Тому зараз не час демонструвати популізм, звичайно. Крім того, як і не час, до речі, демонструвати антипопулізм, тому що речі, які спрямовані, наприклад, на обмеження фінансування фінансової підтримки військовослужбовців, які, на жаль, також є в парламенті, також сьогодні є неприйнятні, ми маємо знайти золоту середину. Без популізму і антипопулізму робити те, що ми можемо зробити, і те, що зберігає наш баланс зовнішньої підтримки, який вкрай важливий для нас.
Ну, ми якраз хотіли поспілкуватися з пані Галиною Третьяковою, тому що теж за її авторством вже зареєстрований законопроєкт, і ми теж розуміємо, що якщо це «Слуга народу», то це може бути проголосовано. Проте, аби і пільги для військовослужбовців не були пожиттєвими, і там дуже багато таких, ну от як ви і кажете зараз, що вони такі зовсім непопулярні рішення, ну вони, як відверто кажучи, не варто цього зараз робити, коли в людей все ж таки і зброя так само в руках є, і вони зараз безпосередньо відстоюють нашу з вами свободу і наше право на те, щоб називатися українцями і жити вільно. Але, на жаль, не готові, мабуть, ще все ж таки привселюдно ось так обговорювати такі рішення. Натомість, ще, якщо ми говоримо про наших військових, є зареєстрований так само ще один законопроєкт, але вже від авторства Олексія Гончаренка. І він теж викликає досить багато питань, наскільки він на часі. Я для наших глядачів просто якось більш повідомлю зараз. Його номер 9142, і йдеться про те, що ті мобілізовані, які вже відслужили, здається, 1,5 року, вони будуть мати право на демобілізацію. І потрібно проводити ось ротації, і саме отаким чином бачить це нардеп. І ми розуміємо, що ось буде вже закінчуватися той період, коли будуть мати право ті, хто рік тому, більше аніж рік тому, пішли захищати нас на Сході. І я вже в коментарях навіть бачила, що відбувається, що частина людей, вони справді, і ми теж розуміємо, рідні, вони втомилися чекати на своїх захисників, вони за них хвилюються. І вони кажуть, так, давайте повертати. А чи можемо ми проголосувати в цих умовах, які зараз маємо перед анонсованим контрнаступом Збройних сил, отак, відкликати тих людей, які мають якийсь досвід, бойовий вже досвід, і набрати просто нових, аби просто змінити і зробити ось таку систему ротації. Це що за законопроєкт?
Такі речі взагалі потрібно погоджувати лише з військовим командуванням. Жодна політична ініціатива в цій сфері, мені здається, не має права так безвідповідально існувати. Ми чудово розуміємо, що лише на початку війни було мобілізовано щонайменше 300 тисяч українців лише на перші місяці. І сьогодні, якщо ці всі люди потенційно отримали право на демобілізацію, це може серйозно послабити Збройні сили України. Але разом з тим, дійсно, люди, які воюють, не професійні військові, люди, які воюють уже більше року, вони стомлені, їхні рідні стомлені.
Тактику і використання
Мені здається, тут треба шукати інший баланс, тут потрібно якесь регулювання, можливо, на рівні наказу Міністерства оборони стосовно обов'язкової кількості відпускних днів протягом року, який має отримувати мобілізований.
запуску. Скільки часу на вашу Збройні і до цього?
Наприклад, що він має отримувати протягом року хоча б, там, не знаю, 30 відпускних днів, щоб цей час він міг уділити родині, щоб цей час він міг зробити домашні справи.
Точніше, атака 14.
Дуже багато пішло в військо людей, які, наприклад, мають присадибні ділянки, їм банально треба приїхати, допомогти родині обробити ці присадибні ділянки. От питання відпусток треба врегулювати обов'язково. Люди не роботи, вони не можуть рік воювати і нічого більше не робити. А от демобілізація лише бути погоджено з Верховним головнокомандуючим, Генеральним штабом. Ці питання політики взагалі, на мою думку, не мають втручатися.
Так, але ми зараз це бачимо, і це виглядає досить так на розпалювання, на розхитування ситуації у суспільстві. Це дуже конфліктна тема, і ми зараз, навіть коли говоримо, намагаємося підібрати кожне слово для того, аби,
Слова, да, звичайно.
нікого не зачепити, бо ми теж розуміємо і з того боку, і з того боку. Навіщо ось такі речі зараз з'являються знову ж таки? Бо ж це виноситься, чи дійде до розгляду у Верховній Раді, ну я тут сумніваюся, звісно, зараз, але все ж таки.
Ну, бачите, з одного боку, політики намагаються перетягнути на свій бік військовослужбовців рядових, які хотіли б бути мобілізованими, розраховують на їхні голоси і підтримку для політичної боротьби, чи перетягнути на свій бік тих людей, бюджетників, які залежні, зарплати яких, наприклад, залежні від рівня мінімальної заробітної плати. Це от такий елемент політичної боротьби з владою і політичної конкуренції, який, на мою думку, нормальний для нормального часу абсолютно, і до якого треба вкрай обережно ставитися в воєнний стан, коли все ж таки головне завдання сьогодні – це оборона країни.
Пане Юрію, в